Продовжуємо з вами працювати, бо відео задовге, його довелося перервати. Отже, у верхньому правому куті у вас є закруглена стрілка. Це відміна дії. Якщо ви щось зробили неправильно, вам не подобається, ви можете цю дію відмінити. Знову ж таки, а моя задача зробити цей циліндр тоншим, але довшим. Ось так, да? Раз. Обираємо групове виділення. І витягуємо цей циліндр. Вже десь я його змінила. Хай буде так. Краї я все одно буду ховати. Отже, вся фігура мені потрібна. Ось так. Так навіть виходить для мене зручніше. Ось так ми отримали перву частину. Двома пальцями, якщо нам потрібно її повернути. Тепер я знову не буду її повторити, я знову її клоную. Ось і просто розверну в тому напрямку, який мені необхідно. Ось так ми з вами отримали першу модель, найпростішу, яку вам потрібно буде вдома зробити, повторити. Можете її зафарбувати, наприклад, виділити ось тут, і в нас є матеріали, да, обрати якісь. Так, наприклад, це синім, а тут ми можемо обрати, наприклад, червоний. Раз, і обрати знову два. А ці ми можемо зробити, наприклад, чорними. Да? Тобто, умовно, прикрасити нашу роботу. Ось таку першу вашу модель вам потрібно буде зробити на уроці. Далі, коли ви закінчите роботу, опять натискаємо на три риски, файл і зберегти ваш файл. Даємо йому назву Молекула води. І натискаємо "Зберегти". Ось так вона зберігається на ваш телефон. Якщо ви не знаєте, де точно ваш телефон зберігає, да, завантажені файли, то, будь ласка, для здачі роботи зробіть ще скриншот. Ось. Вашої виконаної молекули. На все добре. Чекаю ваших робіт.